У кожної людини є своя мрія. Сьогодні ми запитали українців, про що вони мріють.
Привіт, мене звати Антон. У дитинстві я мріяв стати лікарем і допомагати людям. Тому зараз я вивчаю медицину в Запорізькому державному медичному університеті. Я вивчаю анатомію, фізіологію та гістологію. У майбутньому я хочу бути стоматологом.
Привіт, я Аніка, і я хочу мати багато грошей, щоб купити великий будинок і турбуватися про моїх батьків та сестру. Також я хочу купити гарну машину і ноутбук. А для цього потрібно багато працювати і зробити гарну кар'єру. Зараз я інженерка на великому заводі. Я працюю тут вже 2 роки і чекаю, що скоро матиму гроші для своєї мрії.
Мене звати Надія, і я мрію багато подорожувати. Я вже відвідала Польщу, Францію та Іспанію. У майбутньому я хочу відвідати азійські країни – Індію, Таїланд і В'єтнам.
Я Соломія, і я мрію стати письменницею. Я дуже люблю читати книги і писати історії. Зараз я пишу великий фантастичний роман. Нещодавно я зустріла відомого літературного критика, і він сказав, що моя історія дуже хороша. Я вже шукаю видавця, щоб опублікувати мою майбутню книгу, і думаю, скоро знайду його.